Передусім хочу висловити подяку своєму підписникові та найбільшому фанату Доктора Хто Євгенію Осьмірку за велику допомогу у створенні цього видива.
Oh, will you?
Та що ти, як приємно, привіт.
Стратегічний задум далеків майже виконано. Флот майже готовий. Ти не заважатимеш.
Oh, really?
Невже? І чому ж?
Why's that?
У нас твоя партнерка. Ти скоришся, або її буде знищено.
No.
Ні.
I said no.
Я сказав ні.
Що означає це заперечення?
Means no.
Означає ні.
Але її буде знищено.
Ні.
Because this is what I'm gonna rescue.
Бо от що я зроблю. Я врятую її.
I'm gonna save Rose Tyler from the middle of the Dalek fleet.
Визволю Роуз Тайлер просто із середини флоту далеків, а потім врятую землю, а потім просто для повноти картини зітру кожного смердючого далека з обличчя неба.
And then I'm gonna save the Earth. And then
Але ти не маєш ані зброї, ані війська, ані плану.
yeah.
А тож.
And doesn't that scare you to
І хіба це не жахає вас на смерть?
Rose?
Роуз?
Так, докторе.
I'm coming to get you.
Я йду по тебе.
This is emergency program one.
Це екстрена програма один.
Rose, now listen, this is important.
Тепер слухай, Роуз, це важливо.
If this message is activated, then it can only mean one thing.
Якщо це повідомлення активоване, це означає лише одне – ми у небезпеці.
We must be in danger, and I mean fatal.
У фатальній. Я мертвий чи загину будь-якої миті без шансу вижити.
I'm dead or about to die any second with no chance of escape. And that's okay.
Ні.
Пусте, сподіваюся, смерть буде гарна.
Hope it's a good death.
Та я обіцяв наглянути за тобою, це я і роблю.
But I promised to look after you, and that's what I'm doing. The TARDIS is taking you home.
Тардіс везе тебе додому.
Я тобі не дозволю.
And I bet you're fussing and moaning now.
Ти точно зараз метушишся та лаєшся, як завжди.
But hold on and just listen a bit more.
Та завжди, послухай далі.
The TARDIS can never return to me.
Тардіс не може до мене повернутися.
Emergency Program one means I'm facing an enemy that should never get their hands on this machine.
Екстрена програма один означає, що проти мене ворог, до рук якого він ніколи не має потрапити.
So this is what you should do.
То ось про що я тебе прошу.
Let the TARDIS die.
Дай Тардісу померти.
Just let this old box gather dust.
Залиш стару будку збирати пил.
No one can open it, no one will even notice it.
Ніхто її не відчинить, ніхто не помітить.
Let it become a strange little thing standing on a street corner.
Нехай стане дивною річчю на розі вулиці.
And over the years, the world will move on and the box will be buried.
З роками світ рушить далі, а будку поховають.
And if you want to remember me, you can do one thing.
І якщо хочеш пам'ятати мене, то можеш зробити одну річ.
That's all.
Це все.
One thing.
Одну річ.
Have a good life.
Проживи гарне життя.
Do that for me, Rose.
Зроби це для мене, Роуз.
Have a fantastic life.
Проживи чудове життя. Усе полагоджено. Чудово, тихіше. Ніхто не знає, що ми тут. Сидімо, як мишки, безшумний хід, як на підводних човнах. Мені подобається синій. Що думаєш?
У тебе дах поїхав.
Що не так із синім?
Отак роблять володарі часу. Відрізаєте від себе шматок і вирощуєте іншого, як черв'яки.
Ні-ні, я унікальний. Ніколи не було такого, як я, адже вся енергія регенерації пішла в руку. Подивися на мою руку, я обожнюю цю руку. Але коли ти доторкнувся до неї, оп, миттєва біологічна метакриза, я виріс. З тебе.
Обережніше, іно, хлопчику.
Обережніше, земна дівчинко, я говорю, як ти. Я говорю якось грубо.
Тихо.
I must have picked up a
Мабуть, я підхопив кілька твоїх інтонацій, і все так?
You are
Підхопив? Ні. Ти жартуєш, не може бути. Одне серце. У мене одне серце.
Oh, one.
У цього тіла всього одне серце.
This body.
Що? Типу, ти людина?
Це огидно.
Припини.
Ні, стривай.
Part-time.
Я частково володар часу, а частково людина.
Well, isn't that whistle?
Аж страх бере.
Я весь час чула той звук, те серцебиття.
Oh, that was me.
Це я, моє єдине серце, адже я складна подія в часі і просторі, мабуть, пустив луну, вона дійшла до тебе.
А чому до мене?
Бо ти особлива?
Я знову тобі кажу ні.
Ні, справді.
No, you are. You really don't.
Ти справді не віриш у це, так?
I can see that.
Я можу зрозуміти, Донно.
What you're thinking.
Зрозуміти, що ти думаєш.
Attitude.
Усе це ставлення, ця зухвалість, бо весь цей час ти думала, що ти того не заслуговуєш.
You think you're not
Припини.
Кричиш на світ, тому що ніхто не слухає.
what I should.
А чого б їм слухати?
Докторе, припини.
Але подивися, що ти зробила.
No.
Ні.
It's more than
Тут щось більше, наче... Ми завжди до цього йшли.
we were always You came to the top and you found
Ти опинилася в Тардіс. І ти знайшла мене знову. Твій дідусь – твоя машина. Донно, твоя машина. Ти припаркувала її там, де мала приземлитися Тардіс. Це не збіг. Ми були сліпі. Щось притягало нас одне до одного так довго.
Але ти говориш так, ніби це доля, а її нема, правда? Правда?
Це ще не завершене.
patterns not
Як візерунок. Нитки все ще переплітаються. До чого вони ведуть?
heading for.
То ти досі мене боїшся.
Still scared.
Пора поговорити, докторе, через стільки часу. Ні-ні-ні, не будемо впадати в ностальгію. Я хочу знати, що відбувається тут і зараз. Адже старший Далек сказав каземат, так? Тобто підземелля, камера, в'язниця?
You're not in
Ти не головний у Далеків, чи не так?
They've got you.
Вони замкнули тебе тут, у підвалі, як що, як слугу? Раба? Блазня? У нас угода. Ні-ні-ні, у мене інше слово. Ти звіринка далеків.
It'll just be
Це буде просто історія.
one of those dogs.
Одна з історій Донни Ноубл, коли вона знову все прогавила. Але з тобою вона була краща.
Не кажи так.
Ні, правда.
I just want
Я хотів, щоб ви знали, що є світи, у яких спокійно завдяки їй,
safe that they're living in the light
що є народ, що живе у світлі і співає пісні про Донну Ноубл за мільярди світлових років звідси.
and singing a thousand. They will
Вони ніколи її не забудуть,
well she
а вона ніколи не згадає.
І на одну мить, на одну неймовірну мить, вона була найважливішою жінкою у всьому всесвіті.
Все полагодили. Відмінно. Тихіше. Ніхто не знає, що ми тут. Треба тихіше. Безшумний хід, як на підводних човнах. Люблю синій. Що думаєш?
Ти з глузду з'їхав.
Що не так із синім?
Ось так роблять володарі часу. Відрізаєте від себе шматок і вирощуєте іншого.
Ні-ні-ні, я унікальний. Ніколи не було такого, як я, адже вся та енергія регенерації пішла в руку. Поглянь на мою руку. Я обожнюю цю руку. Але коли ти її торкнулася, бац, миттєва біологічна метакриза. Я виріс із тебе, могло бути гірше.
Гей, обережніше, прибульцю.
Обережніше, землянко. Я розмовляю, як ти. І це так. Грубо.
Гей!
Гей.
Гей!
Тихо. Мабуть, я підхопив кілька твоїх інтонацій і все. Правда? Підхопив? Ні, та ну. Бути не може. Одне серце? У мене одне серце. У цього тіла одне єдине серце.
Ти що, ніби людина?
Це огидно.
Гей!
Гей, чекай.
Припини!
Я наполовину володар часу, наполовину людина. Ото дивина.
Я весь час чула його серцебиття.
Це було моє єдине серце, адже я складна подія в часі і просторі, мабуть, пустив відлуння, яке прийшло до тебе.
Але чому до мене?
Бо ти особлива.
Я повторюю, ні.
Ні, таки особлива. А ти таки не віриш. Тепер розумію. Твої думки, оці пози, вся твоя зухвалість. Ти ж увесь час думала, що ти того не варта.
Припини.
Кричиш на світ, бо ніхто не слухає. А чого б їм слухати?
Докторе, припини.
Подивися, що ти зробила. Тут щось більше ніби. Ми завжди до цього йшли. Ти опинилася в Тардіс. І ти знайшла мене знову. Твій дідусь, твоя машина. Донно, твоя машина. Ти припаркувала свою машину просто там, де мала приземлитися Тардіс. Це не збіг. Ми були сліпі. Щось притягувало нас одне до одного так довго.
Ти кажеш це так, ніби це доля, але її немає. Адже так?
Це ще не кінець.
Наче візерунок незакінчений, нитки досі переплітаються. Але до чого вони ведуть? То досі мене боїшся?
Нам час поговорити, докторе. Через стільки часу.
Ні, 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 ми не будемо вдаватися до ностальгії. Я хочу знати, що відбувається тут і зараз, адже старший Далек сказав каземат, так? Тобто підземелля, камера, в'язниця. Ти ж не головний у Далеків. Вони замкнули тебе тут в підвалі, як що? Як слугу, раба, придворного жартівника?
У нас домовленість.
Ні, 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 у мене є інше слово. Ти звірятко Далеків. Це буде просто історія. Одна з тих історій Донни Ноубл, коли вона знову все пропустила.
Але з тобою вона була кращою.
Не кажи так.
Але ж була.
Я просто хотів, щоб ви знали, що є світи, в яких спокійно завдяки їй. Що є народ, який живе у світлі і співає пісні про Донну Ноубл за мільярд світлових років звідси. Вони ніколи її не забудуть. А вона ніколи не згадає. І на одну мить, неймовірну мить, вона була найважливішою жінкою у всьому всесвіті. Все по порядку. Перше, ми збираємося залишитись на кораблі. Б. Тобто, по-друге, нам треба дістатися до містка. Третє або В. Ми врятуємо цей Титанік. І тільки потім, по четверте або Г, оте дрібне чому. А тепер за мною. Швидше.
Стривайте хвилинку. Хто призначив вас головним? І взагалі, хто ви такий, чорт забирай?
Я доктор. Володар часу. Я з планети Галіфрей із сузір'я Кастерборо. Мені дев'ятсот три роки, і я той, хто врятує ваше життя і всі шість мільярдів людей на планеті під нами.
Вибачте, вибачте, впустив мікрофон. Привіт, Стоунхендж! Хто заволодіє Пандорикою, заволодіє Всесвітом. Але у мене для вас дуже погані новини. Вгадайте всі, хто я? Припиніть літати туди-сюди, це дуже відволікає. Ви усі не могли б зупинитися на хвилину? Я вам дещо скажу. Головне питання на даний момент. Де Пандорика? Відповідь у мене. Наступне питання: хто спробує забрати її у мене?
Ану, погляньте на мене. Без плану, без підмоги, без зброї. А і ще дещо. Мені нема чого втрачати. Тож, якщо ви озброєні, сидите у своїх безглуздих космічних корабликах і думаєте забрати сьогодні Пандорику, просто згадайте, хто стоїть у вас на шляху. Згадайте кожен зловісний день, коли я вас перемагав. І тоді вчиніть розумно. Пропустіть уперед інших. Живі організми зі зникаючих кімнат автоматично переміщаються в головну кімнату керування. Дякую, що підкинув.
Ми у твоєму всесвіті, докторе. Мені байдуже, в якій кімнаті ти помреш. Я легко можу вбити вас будь-де. Бійся мене. Я вбив сотні володарів часу.
Бійся мене. Я вбив їх усіх. Ти можеш убити нас безліччю способів, та перед тим, як ти це зробиш, дозволь мені та моїм друзям Емі і Рорі привітати тебе. Ти, безумовно, гідний суперник. Так ти переміг нас, мене і моїх чудових друзів, серед яких саму матрицю Тардіс, яку ти вирвав з цієї консолі, замкнув у людське тіло. Погляньте на неї. Погляньте.
Доктор, вона не дихає. Досить, досить.
Ні, ніколи не досить. Ти перемістив Тардіс у тіло, щоб вона благополучно згоріла подалі від цієї кімнати. Людське тіло не може витримати матрицю Тардіс. Поглянь на її тіло, Доме.
І ти вважаєш, я маю оплакувати її?
Ні. Я вважаю, тобі потрібно бути дуже, дуже обережним з тим, чому ти даєш потрапити в кімнату керування. Ти забрав її з дому. А тепер вона повернулася в будку. І вона вільна.
Ні. Докторе, припини це. Припини це негайно.
Погляньте на мою дівчинку, погляньте, як вона розійшлася. Більша всередині.
Зупини це.
Бачиш, Доме, у цьому твоя проблема. Зовні ти розміром з планету, але всередині ти такий маленький.
Зупини це!
Убий його, дівчинко.
Не роби цього!
Дякую. Щиро дякую. Я правда не знав, не був упевнений. Іноді таке буває. Дякую. Я не хороша людина. Але й непогана теж. Непогана. Я не герой. І точно не президент. Ні, я не офіцер. А знаєш, хто я? Я просто ідіот! З будкою і викруткою. Завжди в дорозі. Допомагаю. Вчуся. Мені не потрібна армія. Її ніколи не було, бо є вони. Завжди є вони, бо любов – це не емоція. Любов – це обіцянка. І він ніколи не завдасть їй шкоди. Фізрук, лови!
Ти не помітила, так? Поки ти віддавала безглузді накази, поки чепурилася, один солдат не корився.
Ні, це неправильно, неможливо.
Прагнеш стати вождем і вимушений дурити, бо знаєш, що негідний. Ось чому я знаю, що ти їх не підірвеш. Хоча можеш довести, що я помиляюся. Усі ми здатні на найнеймовірніші зміни. Ми можемо розвиватися, при цьому залишаючись самими собою. Можемо цінувати тих, ким були, і обирати, ким хочемо стати. Тепер шанс випав тобі.
Хто ти?
Так. Рада, що ти знову запитав. Краплина адреналіну, трохи люті, натяк на паніку знову зібрали мій мозок. Я точно знаю, хто я. Я доктор. Забезпечую у всесвіті чесну гру. Тепер прошу. Вимітайся з цієї планети, поки у тебе ще є вибір.